Перед початком нового навчального року вихованці дитячих садочків та школярі мають пройти медичний огляд, нагадують в Міністерстві охорони здоров'я України. Цьогоріч його спростили.
Батьки зверталися як при, садо... при вступленні в садочок трирічної дитини, так і при вступленні до школи зверталися до педіатра, педіатр направляв. Це був великий перелік спеціалістів, це був офтальмолог, хірург, ортопед, стоматолог, лор. Тобто було достатній перелік спеціалістів, яких варто було пройти. Наразі дуже спрощена ця програма і для дітей, ще раз нагадую, які вступають вперше або в дошкільний навчальний заклад, або в загальноосвітній навчальний заклад, є два спеціалісти, яких треба відвідати. В першу чергу педіатр і в другу чергу стоматолог.
Нині ж батькам та дітям не потрібно займати черги та проходити огляд у кількох лікарів. Цьогоріч Міністерство охорони здоров'я затвердило єдину форму медичної довідки, яка необхідна для зарахування дитини до школи чи садочка, а саме форму нуль вісімдесят шість О.
Зараз це клієнтоорієнтовано, тобто первинний візит або до педіатра, або до сімейного лікаря, з ким заключена декларація, і лікар оглядає дитину. Тобто він і об'єктивно дивиться, вислуховує скарги, обов'язково візит має бути з батьками, принаймні до дітей там, до шістнадцяти років, оглядається дитина і тоді формується вже наступний план. Якщо вона здорова, якщо антропометрія, ріст, вага, все відповідає нормі, якщо немає, не знайшли ніякої соматичної патології. Тому зараз нема патології, подивилися, виписали довідку. От в цьому плані зараз набагато зручніше стало.
Якщо необхідні додаткові клінічні або ж лабораторні дослідження, сімейний лікар або педіатр може направити до вузькопрофільних спеціалістів.
Для чого це робиться? Ми неодноразово кожен рік проходимо ту проблему, що липень, серпень, вересень у нас дуже-дуже навантажені місяці саме в поліклініках, у дитячих поліклініках. Це стосується не тільки міста Хмельницького, це загальноукраїнська проблема. Хочу сказати, що цього року деякі батьки дослухались до наших пропозицій, можливо, вже пройшли ці всі огляди. Хочу їх заспокоїти, ці огляди є чинними, ці довідки є чинними, які вони вже надали, і вже на наступний рік вони будуть проходити профілактичні огляди через сімейного лікаря з подальшим обстеженням у разі потреби.
Лікарі нагадують і про щеплення.
Щеплення обов'язкові, тобто це не відмінено. В шість років має дитина вже ревакцинацію, отримати там дифтерія, правець, поліомієліт, корь, краснуха, паротит. Це ті обов'язкові щеплення, які мають бути в дитинки в шість років, в чотирнадцять років поліомієліт останній дока-, вже докапується діткам, і в шістнадцять років вони вже мають пройти останню дифтерію, правець.
Окрім того, дітям віком від чотирнадцяти років необхідно зробити і флюорографію. Нагадаємо, форма нуль вісімдесят шість О в садочки та школи подається в оригіналі. Олександра Семенюк, Марія Соколова, Павло Романюк. Новини міста.